приходить в моє життя, щоб вкрасти, вбити, погубити, мені не хватає дерзновіння протистати йому, тому що поражений менталітет, що я бідний грішник, бідний грішник, я не можу протистати йому твердою вірою. Тому Слово Боже каже в 2 Коринтян 5:17, хто в Христі, той нове творіння. Брати і сестри, якщо ви прийняли Христа, давайте ми не будемо умаляти те, що для нас зробив Христос, і якщо Він сказав, що я став грішний твоїми гріхами, щоб ти став праведним моєю праведністю, то, може, потрібно повірити в це слово, а не вірити в свої, знаєте, відчуття.
Так.
Давайте будемо вірити Слову Божому.
Звичайно. Слово Боже для нас є авторитет. Звичайно, ми ще маємо передання Православна Церква Католицька, але Слово Боже – це перший авторитет, перша духовна конституція, без якої нереально спастися. Я завжди кажу, дорогі брати і сестри, мої молитви і мої прохання, щоб кожен з нас відбілювався завдяки Слову Божому, яке є коректором в нашому житті. Коли наша Біблія є закритою, це так як парашут парашутиста.